У нас ранок, ми відпочили і будемо планувати день на сьогодні. Готую сніданок. От. Ще звару сосиски. Отакі вчора, до речі, взяли тут в Лідлі. Якийсь дуже гарний склад. 100 грам продукту містить 100 грам м'яса. Ну, спробуємо.
Мама.
Ще маю листки салату такого типу.
Мама. Мама.
Так.
Я хочу показати цим відосиком мій пісні.
Хочеш показати собачку? Показуй. Вчора купила Давидові собачку, він захотів, побачив тут на ринку. Стану так. Так. Як ми назвали собачку, Сам?
Посисть.
Пушочок назвали, да? Така іграшка гарна для проявлення емпатії в дітей. Давід так хотів собачку таку, щоб гавкала, бігала, і тут побачили, як же ж відмовити в такої радості. Ти виспався, синочок, сьогодні?
Де?
Як тобі подобається тут? Ці ніжності котенячі, собачі. Так, роблю тут ще чай. До речі, Сам, я вже тобі чай зробила.
О, дякую.
Знаєш?
Гаряче.
Так. Ну, він не дуже гарячий, я вже тобі його простудила.
А трохи гаряче.
Що, почекаєш трішки?
Де?
Да, ну почекай трішки. Де там булочка тебе твоя чекає? Давид, до речі, сьогодні вперше зранку сказав, що буде їсти булочку, а не ніякі каші. Я вдома готувала ще, як були сінабони, і брали ми з собою з корицею. І от він так сподобалося йому, а ще вийшли дуже смачні, такі вийшли пухкі-пухкі. І він під'їдає. От зранку сказав, намастіть мені варенням мою булочку, і я буду їсти. Ну, надіюся, що ще може якесь яйце з'їсть. На дворі у нас мороз, сніжок лежить. Ось такий вигляд з вікна кухні. Кругом все здається в оренду, і тут вон весела хатка, телефон. Можливо, кого цікавить, можна подивитися. Телефон, можу, якщо не видно, навіть продиктувати. 1 8 2 0 7 4 3 3 6. Здаються кімнати. Ще дістану каструлю, поставлю відразу сосиски варити. Вода у мене вже закипає, тут одною рукою не дуже зручно це робити. Скільки нам по дві? Тут Дімончик вже є.
Доброго ранку.
Проти вікна засвітило, тебе вийшов дуже темний. Дімончика сьогодні були свої власні покої.
Як в султана. Прям. Так, сосиски варяться. Вже одне бачу трісло, певно, вже готові.
А ми збираємося сьогодні піднятися на гору Губалувка. Я читав, що 1120 метрів вона над рівнем моря. І звідти вже ми побачимо Татри. Відкривається такий вид на ці Татри. Це частина Карпатських гір. І 3/4 цих Татр вони знаходяться на території Словаччини, а 1/4 частина знаходиться на території Польщі. Тому тут проходить такий кордон між Польщею і Словаччиною, так би мовити, природний кордон у вигляді цих гір, цього хребта. От ззаду мене, до речі, картина тут. Я так думаю, що, можливо, це вони і є. Але сьогодні побачимо їх насправді. Також там наверху знаходиться дуже багато всяких ресторанчиків, кафешек, магазинчиків, все для туристів. І також там є маленький зоопарк, в якому ми можемо погодувати альпак. Ось. Тому подивимося, буде він працювати чи ні. Купимо якийсь корм і побачимо.
До речі, вчора були в Лідлі, а Лідл, так як це німецька мережа магазинів, то в них досить популярні є ось такого типу булочки. Це булочка типу баварської, вона є сольона. І ще взяла спробувати, вперше раніше бачила, але не пробували, ось така картопляна булочка. Ось я розрізала ось ці картопляні булочки. Змащую маслом. Вчора взяла по акції досить смачний сир. Ось такий. Була гарна ціна, об'єм аж 500 грам, така пачка, і дуже зручно, що він вже порізаний. Так, а це вдома солили рибу. І саме засолила перед тим, як надумали їхати. То от взяли з собою, брали сумку холодильник. І так, наш сніданок готовий. Давидику, ходи снідати. І в відповідь я не хочу. Ну що, ми будемо снідати? Дімончик уже є. Усім смачного. Хто снідає, обідає, вечеряє з нами. Ми вже вийшли на двір. Сьогодні тепліше значно, ніж вчора. От ідемо сьогодні, хочемо піднятися на гору Губалувку. І тут вже спустилися трішки далі, вже ближче до підніжжя гори. І тут не очікувала я, звісно, тут прям цілий великий ринок, і одяг, і всякі сувеніри. Дуже-дуже багато сувенірів, багато дуже всього цікавого. Так це все приблизно виглядає.
І тут, і тут, і прям з такими поворотиками направо, наліво, наліво, направо. Давід взяв собі таку велику грудомаху снігу і каже, що вона йому дуже треба. Так, ми вже підходимо тут ближче до підйомника. Ось така арочка, <laughs> прийшли через неї. І позаду вже весь такий цей ярмарок.
Я його кину.
Мы сейчас уйдем, понимаешь?
Каже, що <laughs> на підйомник піде з цією грудкою снігу. Залишай його, син.
Мамо, я його там кину.
А, де?
Там.
Біля гірки? Ну давай он там біля статуетки. Квитки на підйомник можна взяти і тут, в такій касі самообслуговування, а можна там, ну там черга велика, і ще можна в додатку в інтернеті взяти.
І так ми на вершині Губалувка. Перед нами надзвичайна краса, величезні засніжені вершини гір, казковий пейзаж цей вражає своєю величчю і таємничістю. А повітря, до речі, довкола настільки наповнене свіжістю, що хочеться дихати на повні груди. Тут так тихо і спокійно, що чути лише крики птахів і шелест вітру. А глянувши вниз на місто, скажу, що воно настільки гарно та цікаво виглядає, немов би казкова картина.
Давид не втримався і дуже хоче подивитися на гори поближче.
А, все зірочка.
Оплачуємо.
Ну давай.
У вас є 3 хвилини на перегляд гірського хребта.
Давай.
Все, вімкнулося вже чи ні?
А ну, видно?
Ай, не так хоче дивитися, як руками його тримати, йому цікаво.
Вот так, стой. Приближаю ты.
<laughs> Що ви там щось бачите?
Да стой, дай.
У вас є вже ці гори?
Ні.
Нічого собі. А що там можна регулювати?
Ще такі є новорічні декори. Гарні. Давід кров шукає чим побільший сніг. Така ще є чарівна фотозона. Ввечері гарно, як світиться, напевно. Такі коні. Ми сходимо нижче, хочемо зійти на он той фотомайданчик. Трішки нижче. Ходи, Давід. Давідка, ходи. Тут така є ще долина підсніжників. <laughs> Не підсніжники, а типу крокуси.
Ми змерзли трішки в руки вже, сіли погрітися, взяли гарячі напої. Давидик захотів теж води пити, ми йому воду з дому взяли чисту, та проте не подумали взяти термоса із кип'ятком, щоб її можна було розбавляти в результаті. Адже на морозі його вода швидко стала холодною, то вийшла ситуація таким чином, що взяли кип'яток, попросили в пані, там де брали каву. Вона нам дала стакан кип'ятку, і ми от сидимо і йому в холодну його воду підливаємо потрішки кип'яток, і він собі п'є теплу воду. Ще захотів перекусити трительника, побачив. Замовили трительника, захотів ось такого кольорового, яскравого. Він також супер гарячий, лише спечений. Та йому цікаво, смачно, ароматно. Такий невеличкий перекус вийшов у нас, довкола ось ця краса, краєвиди. І у нас 5-хвилинна зігріваюча перерва. Допиваємо чай, йдемо далі.
Такий великий, як Давідова рука до локтя.
Я потерял язык.
Гарячий. Аж почав язичок. Побачили такі цікаві оригінальні магнітики.
Ну я
У вигляді вівці 10 злотих коштують. Гужовий вид транспорту людей катає.
А erre gondol.
І ось ми нарешті дійшли до світу альпак. Ось цінник. Ну, он вони там є. То що, вони просто сюди підійдуть чи як? Туди ж не підеш до них? Просто вони сюди підбіжать? Що? Йшли, йшли до альпаків, йшли, їхали, а альпаки от їдять, і там при вході зачинено. Люди підходять, відходять, не знаю, чи нам вдасться зайти до них. Тут, до речі, поруч он з ним сонячна батарея велика. Ліпить сніжки і там сидить.
Треба зараз прийти на голову. О!
До речі, для любителів мілітарі стилю є ще ось така польова кухня з ось таким цінником і меню. Ковбаса, суп і гроховка. Напевно, гороховий суп. Тут така польова піч. Ось тут все готується. І там можна пообідати. Колорит місцевий. І так ми на горі погуляли, тут значно холодніше, морозніше. Навіть так трохи руки вже змерзла, пальці на ногах чую, що вже так підмерзають. Ось вже зайшли в приміщення, будемо спускатися в долину. До альпак ми так і не дійшли, тому що було зачинено, незрозуміло чому.
Подождем гусей.
Можливо, в них був саме обід, людей багато приходило, і всі дивилися, що зачинено, розверталися і йшли і з дітьми, і без дітей. Хоча, в принципі, не факт, що ми би туди зайшли, тому що Давид, як їх побачив, то сказав, що я до них не піду, вони можуть плюватися і тому подібне, і в нього з'явився якийсь трошки страх, ну ще маленький. В свій вік, можливо, вони такі високі, вищі за нього ростом, практично мого росту, ці альпаки. То не факт, чи ми би туди зайшли, і якби зайшли, то це не означає, що ми би отримали саме позитивні емоції там.
Да,
Ось тут знову така невелика черга. Йдемо. Так, ми вже тут в долині. Будемо зараз йти ближче до нашого помешкання і будемо йти на обід десь. Виберемо якийсь собі варіант, де смачненькі обіди. Вони тут, напевно, кругом смачненькі. Ось тут можна покуштувати розігрітий осципок. Можна з журавлиною, а можна з беконом. Ось так. Гріється. Зараз от нам ще радили зайти в папугарню. Ми от її знайшли, вона тут досить недалеко. Кажуть, що багато гарних емоцій можна отримати, якщо погодувати цих всіх папуг. Ось так виглядає ззовні.
Це у нас, бачиш, оце жаков. Отака птичка. Є жаков. А це у нас маленька ара. Бачиш? Оце така ара у нас є. Вона маленька, вона невелика. У нас ара, оце ось, бачиш, яка дуже.
Дуже дякуємо вам, бо з нами ніяк не втікти.
Молодець. Так, що ми візьмемо? Візьмемо на ручку. Маленьку, візьмемо? Візьмемо маленьку?
Ні, вона буде в коробочці їсти. Бачиш? Вона буде в коробочці. А давай тобі на ручку. Давай посадимо тобі на ручку. Тримай коробочку. Ти боїшся? А дивися, вона нічого не робить, бачиш? Абсолютно нічого не погладь. Можеш погладити. Не бійся. Не бійся. Не бійся. Бачиш? Вона тобі нічого не робить, правда?
Друзі, у нас 5:00 вечора і ми нарешті добираємося вже до своєї квартири. Як чудово, що ми поселилися прямо тут в центрі, нам це дуже зручно. І що хочу ще сказати, у нас почався снігопад. Зимова казка така гарна. Завтра вранці буде кругом багато сніжку і буде знову по-особливому гарно. Девід дуже розказує багато щось. Задоволений прогулянкою, вражений папугами. Все так гарно світиться ввечері. Ну, є деякі ресторації, які світяться прям по-особливому, а деякі так менше. Ось ця дуже сильно світиться. Така гарно прикрашена також. Ох, який сніг. Камера, до речі, от на нас прям наведена.
Хоча ще не дуже пізно, та проте вже досить темно. Ближче до ночі стає все прохолодніше, тому швиденько йдемо додому грітися. А вам дякуємо за перегляд. Па-па!